Слово Veritas на ранок, 1 вересня. Сьогодні роздумуємо про уривок з Євангелія від Луки. Зайшовши до синагоги в Назареті, Ісусу дали книгу пророка Ісаї. Розгорнувши книгу, зачитав уривок. «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». За 2000 років до народження Ісуса пророк Ісая пророкує про Спасителя. Ісус, зачитуючи уривок у синагозі, розуміє, що це слово про нього, і воно вже здійснюється. Всі дивувалися у синагозі Ісусовим словам та не мали віру, що син Теслі Йосифа має таку владу здійснювати чудеса. Вони не могли досвідчити благодаті для себе через невірство і сумніви. Думали, що знають, хто такий Ісус. Це слово сьогодні є доброю новиною для нас. Переживаючи важкі часи, які часто збагнути розумом навіть не вдається, можливо, життєві події пригноблюють тебе. Відчуваєш себе убогим духом, знаходишся в полоні гріхів, не бачиш правди, втратив віру, то це слово сьогодні для тебе. Ісус прийшов на цей світ, щоб допомогти тобі у цих кризах. Хоче бути твоїм Спасителем, Визволителем. Церква переживає ювілейний рік, рік Господній сприятливий. Можемо сьогодні запросити Ісуса у своє життя, непосильні і безнадійні обставини, щоб досвідчити незліченну кількість благодатей, чудес, які Господь приготував для тебе. Можеш тішитися Божою вірністю, жити вірою і довірою до Бога. Ісусовий прихід у твоє серце здатне перемінити все. Все твоє серце і все твоє життя. Чи готові до таких чудес?